Я злочинів не робив, я захищав Україну.
Судові дебати відбулися у Тростянецькому районному суді по справі жителя Кам'янки Віталія Куколя. Чоловіка обвинувачують у незаконному виготовленні зберіганні зброї та вибухівки.
Воєнкомат якраз вже евакуйовував.
На початку засідання прокурор Дмитро Заяц зазначив, що за результатами слідства, висновками експертиз та показами свідків провину Віталія Куколя було доведено, тому просив суд визнати винним обвинуваченого.
Литвиненка, Студінського та Ткаченка. Хочу зазначити, статтею сто Кримінального Прошу суд визнати винним Куколя у скоєнні кримінального правопорушення, передбачено частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України, і призначити міру покарання у виді трьох років позбавлення волі. За частиною першої статті двісті шістдесят три з позначкою один Кримінального кодексу України призначити міру покарання у виді трьох років шести місяців позбавлення волі. На підставі частини першої статті сімдесятої Кримінального кодексу України за сукупністю кримінальних правопорушень шляхом поглинання менш суворого покарання більш суворим, остаточно призначити покарання у виді трьох років шести місяців позбавлення волі. На підставі статті сімдесят п'ятої Кримінального кодексу України звільнивши від відбування зі іспитовим строком на два роки та поклавши на нього обов'язки, передбачені статтею сімдесят шість Кримінального кодексу України.
Тому я передавав усе, що знаходилося.
Обвинувачений Віталій Куколь під час попередніх судових засідань розповідав, що власноруч виготовлену на початку повномасштабної війни зброю він зберігав для захисту родини і рідного села від вторгнення російських військ.
Маю я сім'ю, дружина мене.
Після закінчення війни планував віддати її в один з музеїв.
Не дала мені держава зброї. А як я міг захищати свою родину, громаду? Пальцем знищувати ворога, да? Бабах, ти мертвий. Саме для цього я і робив зброю, щоб захищати Україну. Що мали робити поліцейські і тому подобне, ті, що повтікали. Тому, шановний суд, я прошу винести справедливе рішення і виправдати мене.
На момент, вибачте, військового стану особа може використовувати відповідні засоби для захисту вітчизни. Якби була війна закінчена, то фактично Куколь здав би відповідне знаряддя. Але дивлячись на те, що територія Тростянецької громади прилягає до, вибачте, кордону, близько дуже, то не було жодних підстав на даний час здавати відповідне знаряддя. В зв'язку з чим ми вважаємо, що відсутній склад кримінального правопорушення мого клієнта просимо виправдати.
Вирок обвинуваченому у виготовленні зберіганні зброї та вибухівки Віталію Куколю суд має оголосити дев'ятнадцятого травня. Ірина Касьяненко та Олег Вороненко. Суспільне новини. Сумщина.